Вітаю вас. Давайте подивимося, як справи на Московії. Давненько ми не заглядали до них. Ви мені іноді пишете, що то не цікаво, що там твориться в Росії. Я все ж вважаю, що треба іноді продивлятися, як вони там почуваються, що планують і взагалі. Як справи на Московії? Дивимося, що зараз в Кремлі коїться. Угу. Ну, мені подобається, тому що ці балачки про перевороти на Московії, що там у них щось ділять між собою владу, організовують ще там якісь ЧВК. Так, це не пусті балачки. Це все має місце бути. Звичайно, це не оголошується прямо на широкі такі російські маси, але от, трансформація все ж таки відбувається. Трансформація – це глобальні зміни. Смерть каже, що щось відмирає. Вся верхівка опинилася в сумнівах, в розгубленості, в противостояннях, в конфліктних ситуаціях. Лідер усвідомлює свій провал і не має можливості відстояти якусь чи свою позицію, чи права, щось він нічого не може діяти. Все робить хтось, чи що. Він якось віддає владу, силу і стає заручником. Заручником того, що зробив, або наоборот того, що не зробив. Так? Тут від нього вже мало що залежить. Бачите, вісімка мечів – це карта стагнації. Неможливо нічого зробити. Ну, а смерть взагалі з нею не посперечаєшся. Я скажу, в морг так в морг. Да? Ну, це так. Тут про що? Звісно, це зрозуміло, це все не в один день буде випливати, але найближчим часом, думаю, ми будемо чути про серйозні зміни в Кремлі. Ну, ще й санкції тут починаються більше, більше, більше проявлятися, бо тут ми нічого не можемо зробити. Нічого, куди не сунемося, все закрите, не йде не тим курсом. Отак.
І двійка пентаклів – це про якусь подвійну ситуацію. Або подвійна ситуація, як знайти якийсь вихід з цієї, яка повинна бути трансформація, чи ми геть всі вмираємо, чи ми якось виживаємо. Або це мова ще про двійників, і, можливо, комусь із них може вже прийде фініш. Тут щось таке, смерть стоїть посередині, це, розумієте, це трансформація в усіх напрямках. Куди не сунься, скрізь буде не так, як було раніше. Отак. І причому ці зміни, ця трансформація не найкраща для Росії. Що ще в Кремлі на сьогоднішній день? Тут дуже серйозні фінансові проблеми. Щось треба, але чи нема дозволу, чи щось затягують у часі. І тут ще про те, що не вдасться отримати бажане, можливо, це йде про зброю, навіть через якийсь час. Їм треба щось зараз, негайно треба, але немає грошей на зброю чи на війну, чогось не хватає. Немає або дуже мало. І тут ще не знають, куди діти. Знаєте, кажуть, яку дирку заткнути в першу чергу. Отак от. П'ятірка пентаклів – це про розвал стабільності, яка колись була. Це тут анархія, розвал правління, зіткнення групових інтересів. Тут про все відразу іде, по всіх фронтах. На Московії іде повний розвал, розброд якийсь, нічого не хватає. Нас може врятувати тільки час, але його так мало того часу, так мало, ми не встигаємо ніде. Ось про то. А ну ще що там? Щодо війни. Так, це так, знаєте, вони геть не скривають, що їм важко. Так, чемодан без ручки. От оці дії, що вони зараз роблять, оця війна, кажуть, так, нам важко нести цю ношу, але й не кинемо, бо успіх, він от-от буде. Ось ми тут вдаримо, тут поднажмемо і нарешті досягнемо якоїсь своєї важливої цілі. Тут вони про те дуже важко. А ну, ще щодо війни.
Які в них там думки? Та нічого хорошого в них тут ну взагалі немає. Що тут? Ось карта місяця. Ну що, треба брехати про успіхи, бо провал, якщо про нього взнають, ось-ось спровокує на Росії якусь заворушку чи бунт. Що тут робиться? Тут на Росії бачать реальну загрозу від ЗСУ і не тільки на полі бою. Але тут вони здогадуються, що бойові дії, тобто не тільки про війну в Україні, тут вони здогадуються, що скоро бойові дії перекинуться вже до самої Москви. Вони дуже того бояться. Планують якісь дії, але що б вони не робили, успіху немає. Тут дуже багато брехні вливають повсюду, і всередині своїй країні, і зовні, і своїм, і чужим. І вони якби тим самим от готують людей до можливої поразки або до самих якихось неочікуваних подій всередині країни. Ну, <laughs> щось згадала отого, ну, дурнуватого того Тиграна Кеосяна, це чоловік Маргарити. Да? Десь місяць назад я слухала якусь там їхню передачу, так ото зайшла, і слухаю, а він каже, а треба посилити цензуру, бо він питає, чи важливо, ну, чи доцільно, щоб народ знав всю правду, що коїться на фронті. Отак він сказав. Я думаю, ого, ну, оце таке. І ось мені карти про це кажуть. Тобто тут якась брехня про війну. Бояться по луні, що війна може перекинутися до них. Бояться якоїсь стратегії від ЗСУ, яку вони геть не очікують. І одночасно вони розуміють, що всі їхні стратегії провальні. Оце таке по луні. Так, ну, і ще що тут іще карти покажуть, що там на Московії. Можна колоду вже ложити далі і не буду далі і навіть дивитися. Це, знаєте, це не тому, що до росіян <laughs> самі негативні такі почуття, а тому, що карти про це кажуть. Бачите, перша карта. Стагнація, нічого ми не можемо вдіяти з ситуацією. Ось о, трансформація, все летить в тартарари. Ось о колесо фортуни, переміни, і ось о вам башня. Які переміни, зміни катастрофічні. Дійсно йде цілеспрямована робота про підготовку, до підготовки, чи, як сказати, до найгіршого для Росії сценарію. Отак. Готують Росію до якогось найгіршого варіанту.
Вони ж не зовсім дурні, вони розуміють, що провал на фронті повний, влада втрачає контроль над ситуацією, ну і тому готують людей до фіаско по башті. Колесо фортуна і башта, от разом ці карти читаються, це прийшов час розплати. Дуже чудово. Підсумок, що в Кремлі? Страх, невпевненість, де та ось вона є. Страх, невпевненість, провал, брехня. Ну і все це дуже швидко веде до розвалу Росії взагалі, як до країни. Тобто то Росія лишиться, ну то скільки там, от у них, по-моєму, 10 міст, які навколо Москви розташовуються. Це, пам'ятаєте, це Золотое кольцо, да? Вроді би, як то називається. Ну, це і вся буде Росія, оці 10 міст. Це все розвалиться, розрушиться. І я вас запевняю, що це все буде дуже скоро. Ми будемо свідками, це не буде через 100 років. Це ось це вже для Всесвіту розвал Росії, він уже відбувається. Ми це все побачимо. Ну, дуже й добре. Дякую вам за увагу і всього вам найкращого.